Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Мені щось останнім часом, якось, коли я починаю вітатися, друзі, усім привіт, мені чомусь хочеться казати вітаю вас, шановні. Ну, якось змінюються наші і привітання, і все, і у мене зараз так, і я вам це кажу. Тому напишіть в коментарях, як вам таке новеньке привітання. У нас сьогодні вночі був вже -1, і зараз +1, я вже наділа теплу куртку і подивилася, у мене закінчується засіб для миття посуду. Хочу піти подивитися. Мабуть, я піду в Єву, я колись там купувала, мені сподобався. Але йду і думаю, треба було сумку змінити, тому що ця сюди ні. У мене є така ж, але під цю куртку. А я ж за куртку згадала, що тепліше треба одягати, а за сумку забула. І йду, то, знаєте, як ото здрасті кукуляля. Ну, нічого. Мені здається, що всі звертають на це увагу. Але мені здається, що мені це здається. Побалакали. Тому зараз піду в Єву та подивлюся, що там таке. Чесно кажучи, я планувала поїхати в Юск, тому що сьогодні ті чорні п'ятниці, але він буде зачинений або буде відчинятися ненадовго. Ви розумієте, чому, тудим-сюдим. А я не хочу собі робити нерви. Хоча цікаво було подивитися, що там. Але він все одно зачинений буде. А вчора у нас такий вітер був, такий дощ, а сьогодні сонечко. А я вже майже прийшла в Єву. Зараз подивимось для миття посуду. О, отакий я купувала. Він іще зі знижкою йде. Ну, що тут ще є? Акція на фері. О, а це що новеньке таке? Український кешбек. А я такого ще не бачила. Тут літр український. Ну так, засіб для миття посуду з харчовою содою. Чистий посуд, та щось я таке не бачила, не чула. Тут, дивіться, є ось така упаковка. І зараз я вам покажу трішки іншу. Ціна 59,90, але теж літр, і він вже з дозатором йде. Ну, мені таке не треба.
І майже 20 гривень заощаджу. О! Подивимось, чи сподобається мені чи ні. Але я такий засіб для миття посуду візьму. А чесно кажучи, я йшла за таким. А тут іще якийсь. Зараз зачекайте. Опс, опс. Теж кешбек 44,90. Гель для миття посуду на основі харчової соди. Донат. Боже, я навіть не знаю, що тут. Гель. Гель, він не дуже рідкий, тому він буде, може, якось економніше. А ви таке вже купували? Дивіться, бачите, тут і інше в нього є для чогось. Є такого виробника 482. Ну, то візьму донат. Візьму донат. Угу. Цікаво. А є такі засоби для прибирання? Цікаво, цікаво, цікаво. Ні, не бачу. І бачите, і тут перволь нема, тільки отакий маленький, але я заказала, замовила. А так, нічого, виправляємось, всі ми робимо помилки, то не страшно. Кондиціонер є цього виробника, бачите? А я якось не звертала увагу. Ну, що тут? Ну, все. Ну що, дівчат, візьмемо з вами літр за 44,90, а цей, бачите, на 10 гривень дешевший. Ой, чи той, чи той. Ну, це різні зовсім виробники. Засіб для миття посуду. Ски Хоме. Я навіть не знаю. Ну, візьму гель. Тут іще лайм, бачите, додається. О, добре. Менше думай, Таня, а інший раз прийдеш, це візьмеш. А може, дівчата візьмуть, а потім мені напишуть відгук. Не тільки я купую і даю відгуки, дівчата. Давайте якось приєднуйтесь потрохи. Все, йду на касу. А ще я зупинилася, мені за якістю капці ці сподобались, коштують 219 гривень. Вони не є такі, не знаєте, як штучний хутро, то, а більш-менш, ну, якось Мені такі сподобались. Ось такі я вже бачила, я колись вам показувала. А ці є такі жовті і є такі рожеві. Там ще голубі, мабуть, є. Ну так, але вони трішки інші. Але такі самі. Непогані дівчата. 219 гривень. Бачите, які вони такі. От такі, такі, такі. Так, все добре, бо ти тут, Таня, як посуд. О, новорічний. Бачите, зі сніжками йдемо. Опс. Боже. <laughs> Це я вийшла. Іду, думаю, піду на базар. Щось і на базарі у нас. Не дуже так людей. В магазинах, на базарах, де всі люди, то хто його знає.
Це я сама робила, а то мені вислали.
Це я до Олі підійшла, вона там трішки зайнята. Каже, іди, дивись сама. Дивіться, які шари з ліпкою. Різдвяно-новорічні. О,
Дуже багато.
маячки або ліхтарики. Оля каже, що це маяки. Можна як і ліхтарики. Вони стоять. Новорічний декор у Олічки з'явився.
Ну, я ще їх не
О, ось такі гілочки. Наче й не плануєш купувати, а так подивишся, і якось посмішка на обличчі з'являється. Такий декор. О, і мене видно. Вітаю вас, шановні. О. Ой, зараз дивимось, спостерігаємо. Зараз там жіночка стоїть, вона піде. А це Оля тоді казала, я нагадаю, тримач для телефонів. Бачите, можна так ставити, можна так. Що там жіночка пішла? Ні, стоїть. І ось такі новорічні кульки. Такі кульки новорічні. Та Оля тут вся в консультаціях зайнята. Ого.
Ну, це дуже модно.
Тема з лимончиками. І от давайте я вам покажу.
Отакі кульки зелені.
Можна я сюди зайду? Бо
Цікаві. О, подивіться, які ковзани. Оля казала, що вони справжні. От. І це справжнє. Такі калоші, чи як вони, валянки, чи що вони, дівчата, підкажіть. Я такі новорічні кульки. Таке все. О, ого-го. От як не є, а Різдво, воно дарить посмішку, надію і повертає трішки в дитинство. Такі композиції цікаві Олі. Ой, хочу взяти обережно. Бачите, ведерко. А, 180 іграшка. І отака новорічна краса. Не будемо Олі заважати. Підемо. І знову зупинилася. Ще такі кульки є. Ой, у нас сьогодні таке сонечко активне. Вчора такий дощ, бачите, як я вам кажу, завжди так не буде, тому що після дощику завжди буде сонечко. Треба це вірити, сподіватися, і все буде добре. Обов'язково. Стою, чекаю, щоб Олі сказати пока-пока.
Такі в мене ковзани.
Олічка, пока-пока, я пішла.
Пока, Танюш.
Давай, пока.
Таня, у мене там ще в тому ролеті дуже цікаві новиночки.
Добре, добре, не відволікаю. Щас піду. Бачите, від Олі не відчепися. Що тут цікаве в ролеті? Ну, це, мабуть, вже буде наступного разу, бо без власниці якось тут не дуже. Добре, нехай працює. Олі багато чого є цікавого такого. О, дівчата, як я обожнюю в'язати. О, скільки ниток. Але вже в цьому році ні. Зір мене трішки підводить, тому в'язати я не дуже. Це у нас світлофори не працюють, а я стала, чекаю, думаю, чого воно не світиться. Якось звичка була, бачите як. Зараз, мабуть, ще зайду в наш епіцентр. Просто цікаво подивитися, чи той перволь з'явився в продажу, чи ні. Так, зараз подивимось. А це що таке цікаве? Гель для душу. Нічого собі ціна.
Так. Ні, таки не з'явився, бачите? Для чорного та кольорового є. І ціна така. 500 чимось, мені на підлозі не видно. Маленький є, тут дешевший, ніж в Єві, до речі. Такі є, а рожевого немає. А рожевий він саме йде такий, знаєте, для зимового одягу. Ні, такий не з'явився. Ну, добре тоді. Що поробиш, нема, то і таке діло. Губки мені не потрібні, є акції. Скільки там? 41 гривня. 4 штуки отакі. Фрекенбок 48, але це вже трішки інші. О, такі мені подобаються. Коли буде акція, знижка, то я куплю. 99, тут 3 штуки. І вони надовго їх вистачає, вологу добре вбирають. Але без знижки не хочу. У мене ще є запас. Ну, я так придивляюся, знаєте, щоб було, щоб я знала, як то кажуть. От. Ну, начебто все. Знаєте, сьогодні на вулиці таке повітря після вчорашнього дощику. Справжній аромат осені. Начебто десь як листя палять, але так ледь-ледь ти це відчуваєш. Жовте листя має свій аромат. Сонечко начебто забирає цю всю вологу, але от я не знаю, аромат осені сьогодні відчувається на вулиці просто неймовірно. І головне, щоб небо було мирним. А яка погода, то це вже таке. Так, а я зараз вам хочу показати, що я на базарі купила, тому що вдома немає електрики, а на темно з вами якось мені не дуже хочеться спілкуватися. Ну, в Єві я вам показувала, що я купила яблучка 35 гривень, але я не про це. Рожева редька. Вона така зелена, а коли її розрізаєш, вона така трішки біла, рожева, така як смужками йде. Що хочу сказати, чому я її купила. 45 гривень коштує за кілограм. Оце на 15 гривень, дівчата.
Там рожева редька, от в пошуку там, подивіться в інтернеті, її можна зараз хочеться чогось свіженького, наприклад, огірки, там, помідорчики, але воно все відходить, воно таке зовсім ніяке. От, а редька, її можна тоненько-тоненько порізати, як огірочки на салат, якусь зелень, олійку, майонез підсолити, ну, дивитися на свій смак. І буде смакота-смакота. О. Ну, я в наступному відео буду робити салатик, то я вам покажу, як це все діло виглядає. А яблучка по 35. Ну і в Єві оце купила, що ви знаєте. Оце всі мої покупки на сьогодні. Тому що хочу вам сказати, мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково ми з вами зустрінемось в наступному відео. А я спостерігаю, яка тут краса. Краса, краса. І головне, щоб це було мирне небо. Отак.